Судаков може стати одноклубником для одного з українців в Англії і не тільки. Жирона знову перемогла і вийшла на першу сходинку Ла Ліги. Та син Алієва, який просто запалює за команду Ю дванадцять «Динамо». Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. У п'ятницю двадцять сьомого жовтня апеляційний суд міста Львова розглядав апеляцію на рішення Шевченківського суду про продовження запобіжного заходу президенту УАФ Андрію Павелку. Нагадаємо, раніше його було подовжено на сорок вісім днів тримання під вартою до двадцять третього листопада. Як повідомляє Футболхаб, апеляцію було відхилено, Павелко залишиться у СІЗО. Рішення стосується справи про розкрадання коштів на будівництві заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. Давно, до речі, ми не бачили Павелка в принципі, і цікаво, яким буде його повернення, якщо його повернення буде. Як у Юльки в тринадцятому, чи як? Я просто уявив собі цю картину. Екс-нападник Миная Данило Колесник розповів, чому він вирішив залишити клуб, а також про затримки по зарплаті. В команді є затримки по зарплаті. Нам тільки но закрили за вересень, при тому всьому, що у Миная одні з найнижчих зарплат в У П Л. Хлопці, які мешкають на базі, кажуть про відсутність харчування. Нам сказали, робіть, що хочете, фінансів нема. Коли ми запитували про зарплату, нам казали, у президента немає ніяких емоцій, він не бачить сенсу. Зарплат не буде, поки так. Хіба так може бути в команді рівня У П Л? У всіх є сім'ї, хлопці на щось розраховують. Спортивний директор казав, офіційна зарплата вам прийшла. Все інше вже особисто. То що? Мінус ще один клуб в У П Л? Чому я не здивований? А не здивований я, бо від, від Миная іншого чекати було і не слід. Ось він вам прекрасний олігархічний український футбол. Закарпатці, до речі, вже завтра грають в У П Л проти Вереса, в котрому теж нині чимало проблем. Минай не здобув нині жодної перемоги, а у Вересі у разі поразки від Миная взагалі можуть позбутися коуча, судячи з пліток. Словом, гаряча нині боротьба за місце під сонцем. Крім того, сьогодні, друзі, низка матчів в А П Л, зокрема клубів наших козаків. Тож робіть прогнози у Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео, за ним ж ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну і рушаємо далі до лондонського Челсі та Михайла Мудрика. Журналіст Фабріціо Романо сказав, що Челсі не планує продавати свого півзахисника. Михайло Мудрик дуже щасливий у Лондоні. Він освоївся у Челсі, а також на тренуваннях та в особистому житті. Це дуже важливо для молодого гравця, який приїхав з-за кордону. Влітку ми не чули жодних конкретних чуток щодо нього, але коли інші клуби звертались до Челсі щодо Мудрика, після перших непростих шести місяців у клубі відповідь була одна й та сама і з боку керівництва, і з боку тренера: ми маємо захистити гравця і підтримати його. Челсі абсолютно не збирається відпускати влітку чи ще колись його. Вони хочуть, щоб він став сильнішим, вони вірять у нього і вважають, що ми ще не побачили найкращого Мудрика. Клуб ніколи не розглядав можливості відпустити його, вони вважають, що він стане зіркою у майбутньому. Міг вже по традиції про золотий м'яч сказати теж. Ну, Міша почав показувати все чітко. Круто буде, якщо Челсі знову стане топом. Цікаво, які клуби звертались. Полісся і Діназ. Ну а вже сьогодні, двадцять восьмого жовтня, лондонський Челсі проведе черговий домашній матч у рамках А П Л проти Брентфорда. Напередодні цієї зустрічі особлива увага камер була прикута до Мудрика, який зумів відзначитися вже у двох поєдинках чемпіонату поспіль. Схоже, українець не збирається збавляти обертів та продовжує старанно готуватись до наступного поєдинку. Жирона на дев'яносто першій хвилині матчу вирвала перемогу над Сельтою один нуль і відірвалась від Реала та Барселони, які вже сьогодні зійдуться в Ель Класіко. У цьому поєдинку після травми повернувся Віктор Циганков, зігравши майже двадцять хвилин. Артем Довбик був замінений на шістдесят сьомій хвилині гри. Жирона виграла дев'ять з десяти останніх матчів, програвши лише Реалу. Результативними діями наші хлопці не відзначили. І цікавий коментар щодо них дав В'ячеслав Шевчук. Як на мене, Циганков і Довбик по стилю гри підходять Манчестер Сіті. Довбик взагалі схожий на Голланда. Окрім них важко назвати нападників з таким профайлом, які мають високий зріст, швидкість, хороший удар, роботу в пресингу. Але спочатку Артему потрібно відіграти сезон на високому рівні в Жироні, а вже потім йти на підвищення. Йому підійшли мадридські команди Атлетіко або Реал. У королівського клубу після відходу Бензема немає накінечника атак. Довбик – це реально крутий варіант для Реала. дванадцятирічний син Олександра Алієва просто запалює за молодіжну команду «Динамо». Олександр у своїх соціальних мережах виставив дві просто шедевральні цукерочки від Артема, підписавши: «Мій красунчик, пішов тата, мій звіздюк». Перший гол, який він опублікував, був забитий його сином зі штрафного. Лишень погляньте на цю красу. А в другому епізоді було наступне. Здається, росте наслідник шаленої гармати Алієва. Вподобайка, якщо згодні. Український півзахисник Дженоа Руслан Малиновський відзначився асистом у матчі серії А проти Салернітани. На тридцять п'ятій хвилині хавбек віддав передачу на Алберта Гудмунсона, який протягнув м'яч та влучно пробив здалеку, відкривши рахунок. Для Малиновського це дебютна результативна дія за Дженоа. Йому знадобилося вісім матчів. Статистичний портал Софаскор поставив йому оцінку шість і вісім. Європейські клуби цікавляться півзахисником Шахтаря та збірної України Георгієм Судаковим, повідомив журналіст Ніколо Скіра. За даними джерела, на останніх матчах команди Шахтаря за гравцем спостерігали скаути Ювентуса, Арсенала, Бенфіки, Брайтона та Челсі. Ювентус, Брайтон і Бенфіка відпадають з вимогами Шахтаря. В Брайтон би на рік-два як трамплін. Якщо Челсі захоче, то ніхто його не купить, окрім них. Але, може, Жора буде зовсім і не проти піти до Мудрика. Ця новина дуже швидко розлетілась інтернетом. З цікавого, сам гравець Шахтаря вподобав один пост в інстаграмі, де повідомлялось про це. Таким чином можна стверджувати, що він підтверджує дану інформацію. Схожим шляхом діяв і Михайло Мудрик, коли його сватали в різні європейські клуби. Навряд чи Брайтон викладе п'ятдесят мільйонів за Жоріка та й Бенфіка. Думаю, ціна буде значно більше п'ятдесяти, можливо навіть сто відразу без усіляких бонусів. Також думаю, що будуть просити десь сімдесят плюс тридцять, як за Мудрика. І вкотре наголошую на тому, що це лише питання часу, коли Судаков перейде в якийсь топовий клуб.
Більш актуальне питання – куди він перейде? Можливо, навіть це вже цієї зими станеться. Тож, друзі, коментуйте, де б ви хотіли побачити Георгія Судакова і куди, найімовірніше, він піде. Гайда в коменти, а після того, як комент напишете, вподобайка, підписка. Дякую за увагу, друзі. Бережіть себе і папа, на зв'язочку.